Вітаю вас в ефірі Першого національного «Про головне», програма, що робить події зрозумілішими. Сьогодні робимо другий підхід до розуміння суті адміністративної реформи. Власне, перший етап стартував 9 грудня, коли президент скоротив частину крісел і міністерства в уряді. Натомість створив служби, агентства та інспекції. Окрім ліквідації деяких відомств, об'єднання кількох інших і зміни табличок на ще якихось, чиновники дізналися, безробітним із них стане кожен третій. Голова адміністрації президента Сергій Льовочкін повідомив, фіналом першого етапу реформи стане скорочення апарату глави держави та РНБО. Якими ж будуть наслідки адміністративної реформи для ефективності, прозорості і доступності української влади? Який економічний ефект матиме скорочення бюрократичного апарату і чи лікується адмінреформою корупція? Про це говоримо із народними депутатами. Ірина Бережна представляє партію регіонів, Анатолій Матвієнко, якого ми зараз очікуємо в нашій студії з хвилини на хвилину, Блок НУНС. Ірино, вітаю вас.
Вітаю вас також.
Отже, адміністративна реформа, власне, стартувала із скорочення і реструктуризації системи виконавчої влади. Якщо говорити про її глибинну суть, про ідеологію, який дух адміністративної реформи?
Дякую вам за запитання. Я скористаюсь тим, що запізнюється мій візаві, і буду намагатись більш детально, простою, зрозумілою мовою нашим громадянам розповісти саме про те, про що ви запитали, про ідеологію цієї адміністративної реформи. Тобто дійсно розпочато перший етап реформування органів виконавчої влади. І це розпочалось саме з уряду, який було скорочено щодо міністрів на 30% і щодо апарату уряду, Кабінету міністрів на майже 50%. Я вам хочу зазначити, що в нас в Україні на 1000 громадян, населення була найбільша кількість чиновників у Європі взагалі. Так само це стосувалося уряду, оскільки в нас було 29 міністрів, а така загальна цифра у країнах Європи складає 16-18, включно з прем'єром та його заступниками.
Навіть якщо йдеться про такі крупні країни,
як Німеччина, Португалія, Іспанія, Франція, так дійсно. Особливо це важливо мати на увазі, коли мова йде про післякризовий період, в якому зараз опинилась наша країна.
Я додам, пані Ірино, от за інформацією журналу «Кореспондент» навесні 2010 року загальний склад Кабміну становив 170 керівників вищої ланки.
Так.
Враховуючи прем'єра, віце-прем'єрів, міністрів та заступників.
1174 чоловіка працювала у апараті уряду. І це все, я хочу нагадати, утримувалося за кошти платників податків. Тобто, хто такий взагалі чиновник? Це людина, яку ми з вами, платники податків, приймаємо на роботу для того, щоб він Ефективно виконував свої обов'язки. І ми платимо йому цю зарплатню, оскільки вони утримуються всі з бюджетних коштів за рахунок, ще раз наголошую, платників податків. Кожен громадянин.
Якщо 1000 неефективно виконували, як 700 почнуть виконувати ефективно?
Ось, пане Олесь, я вам хочу сказати, кожен наш глядач, який хоча б раз стикався з усім цим апаратом, з усією машиною, махіною, знає, як воно все працювало на практиці. На жаль, було декілька міністерств або прирівняних органів, які мали спеціальний статус, в яких було дублювання їхніх повноважень. Що це на практиці давало? По-перше, збільшувались корупційні чинники. Ми повинні казати про це відверто, оскільки те, що відбувається, всі ж розуміють, що чиновники ніколи не працювали за оці маленькі зарплатні. Наскільки їм їх не збільшують, все одно всі розуміли, що вони йдуть на певну посаду і будуть мати певні можливості для того, щоб отримати якийсь зиск з цього. Так? Коли є декілька міністерств, в яких було дублювання їхніх функцій, тобто немає відповідального посадовця, з якого можна спитати про певні прорахунки або який має хизуватися певними досягненнями. Відбувався пінг-понг так званий, і всі казали: ой, вибачте, да це ж не моя зона відповідальності, я тут нічого не робив, це той самий мій колега з іншого міністерства. Так? І це дуже збільшувало корупцію. І це, на жаль, відверто правда. Тому відтепер буде повністю оптимізовано систему органів державного управління. Буде відповідальний посадовець, який повністю робить вертикаль влади і який повністю відповідає за підконтрольну йому галузь. Таким чином, він підзвітний громадянам, і кожен розуміє, хто винен або навпаки, хто досяг цієї мети, цього величезного успіху, з кого можна спитати. Головна мета цієї адміністративної реформи – зробити органи управління ефективними, прозорими та, що безперечно важливо, дешевими. Оскільки ті величезні кошти, які було і витрачались на утримання апарату, усього апарату, зокрема центрального апарату виконавчої влади, саме уряду, країна зараз не може їх просто продовжувати в тому ж обсягу виплачувати. І ви самі знаєте, що зараз розглядається проект держбюджету на наступний рік, який на наступному тижні буде проходити друге читання, і буде переглянута статтю, яка стосується саме видатків на утримання органів апарату державної влади. Буде скорочення ці видатки на 1 мільярд гривень, і всі ці Зекономлені кошти підуть саме на підвищення зарплатні, підвищення соціальних стандартів всім працюючим нашим громадянам.
Пані Ірино, я вже запитував попередніх гостей, з якими ми говорили про адмінреформу. От ті виплати, великі виплати, які отримують звільнені чиновники, а це кожен третій, да, ну там 2-3 зарплати, а плюс ще якщо людина не може знайти роботу, то держава її так само мають отримати.
Ну, вони невеликі, але є.
Невже оці от виплати по звільненню, вони будуть меншими, ніж економія на зарплаті цих чиновників?
Безперечно, так. Ви знаєте, опозиція дуже любить критикувати, але навіть опозиція наша мала погодитись з тим, що проведення цієї реформи вкрай необхідно нашій країні. Більше того, наші попередники так само розпочинали і намагались провести цю адміністративну велику загальну адміністративну реформу, так само адміністративно-територіальну реформу. Але замість цього, після того, як вони потрапили до влади, було роздуто секретаріат президента, втричі збільшено витрати на утримання апарату. Що ж робить влада сьогодні?
Ну, я, до речі, з справедливості заради зазначу, що і за часів Леоніда Кучми так само була спроба провести адмінреформу. В 99-му тоді скоротили, да, кількість відомств, але потім знову все повернулося, да, на ті самі цифри, які ми мали донедавна ще.
Так, але вона не була доведена до логічного кінця. Знову ж все повернулося. Так, дійсно, це вже історія, але це мало місце, повністю з вами погоджуюсь. Я вас можу запевнити в тому, що зараз не буде повернення до тієї жахливої системи, яка була до цього часу, оскільки це мета президента, це завдання президента. Він своїм указом розпочав проведення цієї форми, і оптимізація та реорганізація, як ви зазначили на початку уряду, це є лише перший етап. Другим етапом буде оптимізація та реструктуризація органів виконавчої влади вже на місцях.
Це ми говоримо пізніше. От гарантія того, що, як ви кажете, не буде повернення знову до цього роздутого штату. Де вона має міститися, ця гарантія? Чи в законі треба записати кількість відомств, кількість посадовців?
Ну,
Готується ж зараз такий проект.
безперечно, так, дійсно, зараз є величезний пакет законопроєктів, який буде наступного тижня, наскільки мені відомо, подано вже до парламенту. Йдеться про системну реформу по всій вертикалі владі. Да? Буде внесено зміни до закону про Кабінет міністрів, про закон про державну службу, про податкову, про решту величезну низку законопроєктів, які мають на меті саме приведення та оптимізування органів виконавчої влади. Що стосується вашого запитання, я не відповіла стосовно того, що виплати вони нібито не економлять державні кошти, оскільки всім, хто звільнений, повинна виплачувати компенсацію 2 чи 3 зарплатні. Так, дійсно. Але це погодьтеся, це відомо, передбачено в чинному законодавстві. Але ж ми вже порахували, що від отого мільярду гривень, який ми в цілому економимо, десь приблизно 10% буде в першому кварталі виплачено на компенсацію цим звільненим чиновникам. Більше того, в законі чітко передбачено адаптація та допомога цим чиновникам, оскільки є величезний фаховий рівень у більшості з тих, хто дійсно зараз буде звільнений з державної служби.
А не відбудеться так, що вивіску поміняли, от 150 тисяч чиновників звільнили, їх от в ті новостворені відомства всі забрали, і все, і ніяких скорочень немає.
Ні, оскільки...
Вся армія залишилась на місцях, просто перетасували і все.
Ні, такого, безперечно, не буде, бо ніхто б цього не робив, ви ж зрозумієте. Нема сенсу, немає економії, немає досягнення тої мети, яка зараз ставиться усім.
Як відбиратимуться кандидати на звільнення тоді?
Чітко в законодавстві передбачена процедура відбору. Це буде конкурси в усіх без виключення відомствах, абсолютно відкриті. Про це буде інформуватись громадськість, і всі ці умови будуть чітко виписані. Більше того, ви кажете про кількісний склад міністерств та інших органів центральної влади. Так само все це буде передбачено в законопроекті, який буде подано до Верховної Ради і проголосовано. Навіть йдеться про те, що, ви знаєте, на рівні міністерств введено додаткову посаду керівнику апарату, і кожен міністр залишає собі лише два міністри, які залишаються політичними посадами. Так? І вже керівник апарату безпосередньо відповідає за організацію та діяльність відповідного міністерства галузевому, там має звітувати про їхнє досягнення або про рахунки. Таке теж має місце.
До речі, от ви згадали самі, да, про те, що створюється, ну, не назвавши слово, тріада, так? Тріада в системі виконавчої влади. Тобто міністерство, воно формує політику, так, виконують служби, я так розумію, і агентства, так, а інспекції, да, а інспекція контролює.
Ну, це ви назвали. Ви сказали. Інституцій є 6 чітко визначених в законі.
І мета цього всього – деполітизувати державну службу. Як воно працюватиме? Тобто чому ця тріада, вона позбавляє державну службу політики?
Будемо сподіватися, що буде працювати вкрай ефективно. Ось погодьтесь, усі без виключення, коли мова йде про певні західні цивілізовані розвинуті країни, завжди приводять приклад, що ось дивіться, незважаючи на те, яка партія отримала перевагу на виборах, який президент здобув цю перемогу, нічого у житті країни не змінюється і не відбувається. Просто змінюється оця політична постать, змінюється її прізвище, і все решта працює, як і працювала, як такий механізм, який не має жодних Жодних проблем у зв'язку зі зміною керівника. Ось саме до цього ми і прагнемо. Я вам хочу нагадати.
Тобто чиновників, які працюють під міністрами, їх не запрошуватимуть приєднатися до тієї чи іншої політичної партії, я так розумію.
Є два заступника, які мають політичний статус. А той керівник апарату, який буде призначений вже відповідним міністром, він відповідає саме за технічну роботу та організацію відповідного міністерства. Так, безперечно, він є бюрократ, якщо хочете, який виконує покладені на нього обов'язки. А щодо формування політики, то це вже, вибачте, робота іншого міністерства. Я вам хочу зазначити ще про те, що Європа, європейські експерти досить схвально оцінили ось ці перші кроки щодо реформування органів виконавчої влади. І ми всі зазначаємо про те, що наш напрямок – це євроінтеграція. Тому вже сьогодні, проводячи будь-яку реформу, ми повинні адаптувати наше законодавство національне до вимог європейського законодавства, щоб потім не треба було знову ж таки проводити певні реформи, щось змінювати, когось звільняти, когось призначати і знову ж таки плутати наших громадян стосовно того, що відбувається.
Дякую. До нас Приєднався наш другий спікер сьогоднішній Анатолій Сергійович Матвієнко.
Дякую. Добрий вечір.
Я вас вітаю. Блок НУНС. Ми, власне, почали говорити з того, що адміністративна реформа стартувала на виду у всіх людей. Скорочення Кабінету міністрів, обіцяні скорочення адміністрації президента, РНБО, всієї виконавчої влади загалом. А що є, власне, ідеологією цієї реформи? Який її дух? Для чого це зроблено? Чи оптимізувати, власне, систему влади, зробити її більш прозорою, як це працює і в Європі, чи паралельно, скажімо, і посилити повноваження президента при цьому? Чи, можливо, якась інша мета?
Я прошу вибачення, що годину добирався,
Буває.
Але якщо говорити за ідеологію, то поки що її ніхто не знає. Якщо говорити за те, що може бути передбачено як ідеологія, то я думаю, що є декілька речей. Перша річ – це сьогодні скоротити кількість міністерств і підпорядкувати все президенту. Це ідеологія, вилаштувати потужну вертикаль одноосібного управління, а відтак, сподіваюся, відповідальності. І друге, це на фоні непопулярних reform, які вже відбуваються, податковий кодекс, митний кодекс, житлово-комунальне господарство.
Житловий.
Я думаю, бюджетна реформа за цим буде слідувати, пенсійна реформа, показати якийсь плюс, який сприйметься суспільством. Безперечно, скорочення бюрократів завжди сприймається позитивно. Тому можна вітати лише якби крок скорочення, але поки що я не бачу ідеології, оскільки реформа адміністративна включає не реформу державних інститутів влади лише. Адміністративна реформа включає реформу всієї системи влади. А ми маємо три суб'єкта системи влади: народ, тобто безпосереднє урядування, самоорганізація, місцеве самоврядування і державні інститути влади. Комплексного, цілісного бачення ніхто нікому не розказав.
Говорять про етапи, але правильно почали, Анатолій Сергійович, згори треба все реформувати чи з громад?
Безперечно, це лише перший етап. Безперечно.
Ні, ні, ні.
Як ви вважаєте, людина, яка займалася цим?
Має бути бачення цілісне, а потім має бути поетапна його реалізація.
Паралельно.
Цілісного бачення ніхто не знає. Я не знаю, хто знає, може, моя колега знає.
А давайте запитаємо.
А оскільки є фрагмент, ну, оскільки я маю інформацію, цілісного бачення поки що немає. Є сьогодні бажання просто зробити популярний крок і монополізувати владу президента. Дай Боже, щоб це було, але поки що цього немає.
Пані Ірино, будь ласка.
Я не погоджуюсь з тим, що немає бачення і що ви особисто цього зараз не бачите. Ми повинні казати про те, що пройшло лише декілька днів після того, як розпочато проведення цієї адміністративної реформи. І абсолютно вірно ви зазначили, пане Олег, що розпочато так, як має бути розпочато, з голови, з центрального органу виконавчої влади, з уряду. Але я вже казала про те, що це лише перший етап. І це неможливо, хто б про що не казав, неможливо зробити за 1, 2 чи 3 дні повну структурну, системну реформу всіх органів, про які казав мій опонент.
Ну, центр вже визначився із тим, скажімо, які повноваження він готовий передати на місця, якими повноваженнями поділитися з місцевим самоврядуванням.
Ви знаєте, от в чому я можу, безперечно, і все це буде зазначення у низки законопроєктів, які буде подано наступного тижня на розгляд до парламенту. В чому єдиному я можу погодитись, це в тому, що, на жаль, в нас відсутня така традиція роз'яснювати суспільству будь-яку мету кожної реформи. Тобто треба, щоб перед тим, як щось робиться, спеціальні експерти роз'яснювали, яка мета, що саме буде змінено, яким чином треба буде використовувати та застосовувати норми, які будуть змінені. Так, дійсно, люди повинні розуміти, що відбувається. Але ви самі зазначили про те, що ця реформа є вкрай популярною, вона дійсно робить владу відповідальною, це головне, більш прозорою та дешевою. І це мають вітати абсолютно всі без виключення.
Пане Анатолій, є так, роблять владу зараз більш, скажімо, чисельно меншою і економнішою. А от щодо доступності, прозорості і меншої корумпованості, ви тут бачите якийсь процес в цьому напрямку, в цій реформі?
Ну, найперше, я хочу сказати, що Все, що зараз говориться, ніхто не знає. От ніхто не знає. От є якісь ілюзії. От ви знаєте, що буде? Не знаєте. Ви кажете, має бути пропагандистська якась робота. Да і ні, більшість, більшість, ну, яка різниця?
Не пропагандистська, а роз'яснювальна, я сказала. Це геть інші речі, прошу.
Це ніхто не знає. Більш того, в секретаріаті президента ніхто не знає.
Ну, не зовсім праві.
А ті, хто роблять? А ті, хто роблять, знають?
А в уряді тим більше не знає, тому що уряд не знав, що в секретаріаті таке підготовлено. Більше того, ви подивіться ж, що таке реформа? Реформа – це пробудження ініціативи мільйонів. Це кожен себе має відчути співучасником і причетним до того, що ми будуємо державу.
Причетним?
А що натомість відбулося? Уряд кастрований, уряд сьогодні ізольований, міністри сьогодні не мають ніяких прав, бо якщо ви не збалансуєте в реформі права і обов'язки, то немає ніякої ефективності.
Це погано?
Сьогодні все призначає президент, все. До начальника вже скоро дійдемо департаменту. Це узурпація влади в одних руках. Можливо, на цьому етапі це й треба робити, я не знаю. Але цього ніхто не пояснив. Сьогодні немає ні прозорості, ні чіткості, ні розуміння. Більше того, дублювання, яке було, так дублювання залишилося.
Нічого подібного.
Функції не визначені. Тільки потрібно спочатку вияснити функції, якщо ми хочемо зробити реформу. А під ці функції формувати вже кадровий потенціал. У нас нічого подібного не відбулося. Тому це не що інше.
А про що проекти розповідають, які зараз готуються?
Ніхто їх не знає. Їх ніхто не бачив, їх ніхто не знає. Більше того, в уряді їх також ніхто не бачить, вони готуються в секретаріаті.
Хто ж їх готує тоді?
В секретаріаті, так як готувалася ця реформа.
Так і ви кажете, в секретаріаті не знають, в уряді не знають.
Я маю на увазі, я не знаю.
Хто ж їх тоді готує? Вони з пов'язаними
А
Ви маєте сказати.
очима про це кажуть.
ухвалювати депутатам?
Тепер стосовно прозорості.
Так.
Дійсно, корупція – це головна проблема. Корупційність влади – це головна проблема впродовж 20 років нашої незалежності. Але, на превеликий жаль, сьогодні корупційність не зменшена. І те, що робиться з міністрами вчорашніми, я вам даю гарантію, ми побачимо повторення з міністрами нинішніми. Тому що рівень корупції сьогодні не зменшився. І ця реформа, на превеликий жаль, не є для мене зрозумілою, в який спосіб вона вирішує проблему корупційності. Ось я ще раз кажу,
А як вона має вирішувати тоді, якщо от ви не бачите тут вирішення цієї проблеми?
по-перше, має бути публічність влади. Влада має бути прозорою. Друге, ми маємо чітко розуміти, що має бути змінена функція нашої влади, включаючи конкретні міністерства. Вона не має сидіти на преференціях або на якихось там значить, ну, пільгах.
Вона має виконувати свою функцію. На превеликий жаль, все, що було, так і залишилося. Тому прозорості...
Дякую.
Щодо прозорості, я вам хочу розповісти, що сьогодні у порядку денному на пленарному тижні сьогоднішнього дня було розгляд у другому читанні закону про доступ до публічної інформації.
Так.
Було вже погодження про підтримку цього законопроекту, ви самі, напевно, про це знаєте, але ж наші опоненти сьогодні заблокували роботу Верховної Ради. Потім вони кажуть про те, що немає прозорості. От в мене таке невеличке запитання до вас. Скажіть, будь ласка, ви кажете, що кожна реформа повинна розпочинатися від громадян, вони повинні відчувати власну... Ви самі зараз про це казали. От скажіть мені, будь ласка, коли ви у 2005 році розпочинали таку величезну адміністративно-територіальну реформу, а що було зроблено, що вам заважало, до речі, довести її до логічного кінця? Де ж усі ваші програми щодо боротьби з корупцією, щодо реформування ефективності, те, про що ви зараз казали? Чому ж ви все це не робили? А зараз, коли ми розпочали все це виконувати, ви стоїте і лише критикуєте огульно. Ви навіть не дочекались того, що всі ці законопроекти надані до парламенту, щоб з ними ознайомитися. Ви кажете, я нічого ще не бачив, нічого не знав, але все це мені не подобається.
У нас хвилина, пані Ірино, будь ласка, ви підсумовуєте, потім ще півхвилини Анатолій Сергійович скаже. Будь ласка, все-таки, чи буде ця реформа доведена до кінця, від чого це залежить?
Переконана в тому, що вона буде доведена до логічного кінця, і кожен громадянин вже на початку наступного року відчує на собі полегшення, оскільки не буде такого величезного адміністративного тиску.
Дякую, Анатолій Сергійович, думка ваша.
Я пані Ірині відповів на всі запитання приватно. А стосовно того, що мене турбує особисто. Перше, ми маємо дуже велику небезпеку. Небезпеку, яка називається сьогодні авторитаризм, який може перейти до диктатури. Кроки, які зроблені сьогодні, посилюють владу одної людини. І це є небезпечно. Якщо наступні кроки розподілять функції і чітко поставлять противаги, прозорість і механізм взаємодії, я буду тільки це вітати. Сьогоднішні кроки, на превеликий жаль, рухають нас до диктатури.
Пане Олеся, один вислів.
Дякую. 10 секунд.
Кучма написав гарну книгу «Україна не Росія». Тому все, про що ви кажете, в нашій країні неможливо.
Дай Боже, дай Боже.
Дякую, це була програма «Про головне». Ми знову поговорили про адміністративну реформу по-українськи. На все вам добре.